Мої вітання! Дякую, що дивитесь. Я Tetiana Chekaieva і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую Збройним силам України, дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють моє місто, нашу країну, усіх нас. Сьогодні я до вас із новими книжками. Їх тут 11, ви не бачите цих стосиків, які тут лежать поряд зі мною. Зараз розкажу вам, що це за книги. Придбала я їх у попередні 2 місяці. Впродовж тих місяців ловила якісь акції, знижки, <laughs> намагалася трішки купувати так, щоб було дуже вигідно. І тому, мені здається, мені вдалося це все. І є серед цих книг справжні скарби. Зараз побачите, коли я покажу вам ці книги. Нагадую, що є промокод Чекаєва, який дає 10% знижку на сайті Вівату, а також у всіх крамницях віватівських, які є в різних містах України. І ця знижка діє на книги всіх видавництв, які наявні у крамницях Віват. Розпочинаю із книги Олександра Михеда «Позивний для Йова». Була на презентації цієї книги. Це книга про війну, це задокументована власна історія Олександра Михеда і його рідних, які були 3 тижні під час окупації Бучі під Києвом. І він описує про це все у цій книзі, писав цю книгу 13 місяців. І крім того, тут є також і інтерв'ю з різними людьми, це будуть і волонтери, і військові, і вона проілюстрована. Я зараз вам покажу ілюстрації Міті Фенічкіна, новинка від видавництва Старого Лева. Дуже хотіла цю книгу придбати, почитати. Я купую книги про російсько-українську війну і багато з них уже прочитала, тому і цю книгу, думаю, найближчим часом також прочитаю. Наступною показую книгу Вікторії Амеліної. Це наша українська письменниця, яка загинула від травм, які отримала після влучання ракети у Краматорську в заклад, де перебувала Вікторія на той час. І це перша книга авторки. Дуже багато чула про її дім для дома і також від неї в інтерв'ю слухала. Ця книга про співчуття і нашу здатність переживати іншим, як можливо, про єдину надію врятувати і зберегти цей світ, визволивши його від агресії, відчуження, недовіри, деструкції. Роман Вікторії Амеліної кличе у вир справжніх почуттів і вчинків. Видно, що він писаний не лише вправною рукою, а і чистим серцем. Листопад багатьом смакуватиме тепер натхненням та надією, хоча час і наніс нам глибокі рани, які довго нагадуватимуть про себе, навіть коли загояться. Синдром листопаду – одна з перших, а від того зворушливих та цінних спроб ці рани, якщо не лікувати, то хоча б з'ясувати для самих себе їх природу та глибину. Ось такі відгуки на цю книгу прочитала тут, і це книга 2014 року. Кошти від продажу цих видань Дискурсус видавництво, де я цю книгу купила, також Віват, який також видавав це видання, передали 100% на фестиваль, який започаткувала, яким опікувалася Вікторія Амеліна у Нью-Йорку, нашому Донецькому Нью-Йорку, містечку Донецькій області. Далі показую книжку, яку я придбала на знижках у видавництві «Знання». Це Скотт Фіцджеральд, і цей роман «По цей бік раю» – це перша книга автора, така принесла йому визнання і такий великий твір автора, великий текст. І я читала інші тексти Фіцджеральда, і мені подобається, як він пише, і те, про що він пише. І тому хочу, в принципі, українською всі видання, які є, потроху скуповувати. Класно, що перекладають, класно, що він є в нас в українському перекладі. Чарівний юнак, сповнений світлих мрій і надій на блискучі перспективи на початку роману, втративши друзів на війні, зазнавши трагедії в коханні, лишившись без засобів до існування, опиняється по цей бік раю і намагається знайти свій шлях у житті. Доля головного героя твору, опаленого Першою світовою війною, дуже цікаво, і мені насправді оці видання дуже подобаються від «Знання». Я не одну книжечку тоді придбала, це по 90 гривень коштувало видання, і ще одна там трішечки більше 100 гривень. Ось такий кишеньковий формат. Ще я купила собі подорож доктора Леонардо і його майбутньої коханки прекрасної Альчести у Слобожанську Швейцарію. Також бачу, що тут є оповідання про Майкла Паркера, перша поява Майкла Паркера, Майкл знайомиться з нечистою силою, кінець Майкла Паркера. Уявлення не маю про Майкла Паркера нічого, тому що ніде взагалі не чула про це. А подорож доктора Леонардо, то чула про цю книгу дуже багато різноманітних відгуків, і це щось має бути дуже незвичне, дуже цікаве. І це наша українська література. Не читала цього автора і тепер маю цю книжечку і обов'язково якось почитаю. Радію, що в таких взагалі класних формату для мене от реально він класний, видають книжки, тому що купуєш класику і читаєш класику, можна кинути собі в сумочку і десь в торбинці носити її і читати, читати, коли є нагода. Вже не одну книжечку якраз прочитала такого формату кишенькового від знання і реально дуже задоволена, наскільки це зручно і класно. Марко Вовчок, і це оповідання також, «Інститутка і народні оповідання», і це просто авторка, яку я не пам'ятаю зі шкільної програми. Та все ми читали, все проходили і іспити складали, ну як всі у школі, але я дуже мало пам'ятаю з того, і взагалі часу стільки пройшло, що все одно треба все перечитувати, знову собі нагадувати і по-новому відкривати ці тексти, тому що вони абсолютно точно інакше звучатимуть уже, бо ти вже їх сприйматимеш зовсім інакше зараз, ну як я бачу по тих текстах, які я перечитую зараз. Або вони взагалі відкриваються так несподівано, що вау, я це читала у школі, я зовсім такого не пам'ятаю, який же це класний текст. Саме в цьому виданні бачу, що тут є повість «Інститутка», а також «Сестра», «Козачка», оповідання «Чума», «Кодарка», «Чари», «Сон», «Горпина», «Викуп», «Свекруха», «Отець Андрій», Максим Гримач, Данило Гурч, «Ледащиця», «Два сини», «Недопари» і «Казка Ведмідь». Ось так. Також такий формат кишеньковий. Дуже радію, що тепер в мене є ось класика і класні такі маленькі формату книжечки, які я зможу читати. Далі показую просто скарб. Ось він, цей скарб, який я придбала, коли у видавництві Старого Лева було 50 книг мінус 50. Як я здивувалася, коли побачила там Амадоку. Цей прекрасний, розкішний, товстезний том, цей роман, про який я чула так багато. Я про нього слухала лекції літературознавців, літературних критиків. Я от десь відшуковувала якусь інформацію, я колись слухала авторку Софію Андрухович, і що вона розповідала про цей свій роман. І реально просто постійно ось в голові складала собі от докупи це все, і мені так хотілося прочитати цю книгу і обов'язково мати її саме в паперовому виданні вдома. І тут раптом така величезна і класна знижка, і я придбала собі це видання. Це про пам'ять, це історія про чоловіка, який починається книга з того, що він воював на війні, захищаючи Україну, і він тепер в лікарні, він зовсім не пам'ятає себе, він абсолютно не знає, хто він, і він не впізнає людей, які поряд з ним. І потім розгортається ця вся історія взагалі про пам'ять, про те, наскільки вона важлива, і плела Софія Андрухович сюди дуже багато історій взагалі про українську пам'ять про різних українців, українських видатних діячів, тих персон, про які дуже цікаво буде почитати, бо я дуже люблю, коли автори досліджують якусь тему і в книзі ти вичитуєш, тобто розуміючи, що це художньо осмислена якась тема, але там наявні справжні факти біографії, до прикладу, когось. Тому я знаю, що тут про Домонтовича є, ще, певно, що про багатьох інших. Книжка, майже, здається, 800 сторінок, як не більше, 829 навіть. Тож величенький такий товстезний том, і про нього тільки позитивне чула, і тільки те, що це книга, яка заслуговує на премії, на увагу, на визнання і на те, що вона точно буде ще довго-довго-довго в нас на очах і на слуху, і ми будемо про це говорити, ми будемо до цього тексту повертатися. Саме так я чую, говорять люди з літератури <laughs> про цю книгу, тому обов'язково хотіла її мати вдома і ось купила. Тепер радію, якось обов'язково почитаю. І разом з тим купила також «Забуття» Тані Малярчук. Це в новому вже виданні вийшла ця книга, я бачила іншу ще раніше обкладинку. Це вже перевидали цю книгу. Це також роман про пам'ять, і знаю, що тут буде про Липинського, і дуже багато саме про цю постать, і люди, які читають цю книгу, потім я чую часто, що хочуть одразу купити по тому книжки про Липинського і читати все про нього, і його щоденники, його біографію, і все-все-все. Тож розумію, що тут спрацьовує якраз оця історія про те, що захоплює тебе якась книга, і вона дає тобі вказівки до інших книжок, і ти хапаєш потім ще ті книги і читаєш далі. Тож тут також буде історія про пам'ять, про ідентичність національну і про українськість, і причетність до України, приналежність до України. Це дуже цікава має бути історія. Чула дуже хороші відгуки про цю книгу. Далі книжка, яку мені подарував чоловік, у нас було на початку серпня сімейне свято, і він мені презентував, крім інших подарунків, книгу зі словами: «Сподіваюсь, ти не цю книгу собі нещодавно замовила», а то якраз про Амадоку дуже схвально розказувала і просто щаслива була, як же ж я класно купила таку книжку, скарб. А цю ж книжку я так хотіла, я так її хотіла. Це Арчибальд Кронін. Я точно би її купила, але просто трошки згодом. Як я дякую, що мені чоловік подарував її. Тепер в мене є новинка Арчибальда Кроніна «Зорі дивляться вниз». І я безмежно цьому радію. Книжка така товстезна. Я Кроніна тексти просто Дуже-дуже-дуже люблю. Три книги читала, всі, які є в нас в українському перекладі, і четверта в мене вже є, і це п'ята. Ще ось це дві тепер не читані ще. Неймовірно психологічна проза і книги, які точно от я сідаю читати і просто доки не дочитаю, я не можу заспокоїтись. Тобто тільки вільна хвилинка і читаю, і читаю, і читаю вночі, і читаю, і читаю, тому що ну просто неможливо заспокоїтись, ну просто тебе ця вся історія тримає і дуже-дуже-дуже цікаво, що там далі, що там далі. Тож Кронін і його «Зорі дивляться вниз», ось така товстезна книжка, яка у нас має 655 сторінок. Тепер в мене є, ура! Далі показую ось таке видання класика Ольга Кобилянська, вибрані твори, класика українська наша, і я обрала ось це видання зараз клас. Просто ідеальна ситуація, коли видавці починають видавати українську класику і вже тільки просто думай, яке видання ти хочеш придбати собі. Я обирала, чесно, я довго думала, яку книгу придбати, бо я дуже хотіла почитати «Царівну» і вже майже купила, <laughs> тобто майже вже от визначилася, що візьму все ж таки це моновидання, тобто одну ту книжку іншого видавництва, дуже красиво оформлену і видану, але вирішила зрештою, що ну я ж хочу не тільки «Царівну» почитати, я ж хочу інші твори почитати. І тому взяла це видання. Тут 537 сторінок, і тут, дивіться, до речі, які красиві, жовті, приємні абзаци. Так, розказую, що тут. Тут у нас меланхолійний вальс, людина, царівна, некультурна, битва і фантазія експромт. Нарис. Ось так. Тому ось ці всі твори тут є тексти. Буду читати, насолоджуватися, тому що тут має бути справжня насолода цими всіми текстами. Те, чого я абсолютно не пам'ятаю зі шкільних років. Тому зараз я точно думаю, що насолоджуватимуся цими текстами. Далі в мене книга «Митрополит Андрей Шептицький дітям і батькам», собі купила <laughs> читати. Я дуже хочу просто почитати якусь інформацію про Андрея Шептицького. Я так багато зараз зустрічаю про нього в різних інших книгах, які читаю. Ось Тарас Прохасько у своїх книгах згадує про цю постать. Ось іншу якусь книжку я читаю, і там теж про нього згадки. І реально ось якось він виринає, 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 а в мене книги жодної немає саме біографії його, хоча в мене є, до речі, його послання, одна книга є.
Не пригадую, як вона зветься. Ось ту книгу читала, а тут я так проглянула, що тут біографія і листи, до речі, дуже гарні такі світлини, тут також чорно-білі, от дуже хочу якраз біографію почитати. Я вам трішки прогортаю, бачите, ось так воно виглядає видання. Від Апріорі, до речі. І далі показую ще один скарб. Ну хіба це не скарб? Йосип Гірняк і його спомини, видавництво Олександра Савчука. Ну це скарб, це справжній скарб тепер на моїх полицях. Просто я купила цей скарб за такою ціною, якої просто ніде, ніде, ніде нема і не було, розумієте? І тому я просто одразу, одразу вирішила, що так, мені потрібна ця книжка прямо зараз, бо вона в мене в бажанках була, але я чекала нагоди, коли її придбаю. І ось ця книжка в мене. Це Йосип Гірняк і його спогади. Це про театр, це все про нашу українську історію. І це таке буде занурення також в той час. Я дуже хочу якось сісти і прочитати це все, зануритись в це все. На шляхах Леся Курбаса, Березіль з Остапом Вишнею. Ось такі три розділи, і також додаток є. І багато дуже ілюстрацій, і багато дуже тексту. І просто це така величезна радість мати вдома таке видання. Я дуже хочу ще собі Леся Курбаса книжку, <laughs> яка дорога, але вона дуже класна. І, тобто, вона вартує так. І я її собі обов'язково також куплю. А зараз у мене ось є спомини Йосипа Гірняка. Таке прекрасне видання, дуже красивезно видано. Я дякую, що воно тепер в мене є, і видавцям, які видають ці всі прекрасні видання. Дякую вам, що дивитесь, дякую вам за увагу. Слава Україні, кожному, хто робить, що може там, де він є, аби наблизити нашу перемогу. Дякую. До зустрічі!